Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – чи доцільно поливати виноград через трубу. Раніше, коли я тільки розпочинав свій шлях виноградаря, я застосовував дренажний полив, тобто полив винограду через трубу. Під час посадки виноградного куща я викопував яму значно більше, ніж зараз. На дно ями сипав шар щебеню близько десяти сантиметрів. Далі встановлював вертикальну трубу. Після того щебінь накривав шаром битого шиферу. І тільки після цього всього я закладав ґрунтову суміш та саджав кущ винограду. Полив та живлення кущів винограду на той час відбувалося через трубу. З часом я відмовився від дренажного поливу. Труби, що були встановлені раніше, я демонтував та утилізував. Зараз, звісно, під час посадки, поливу та підживлення кущів винограду дану технологію я не застосовую. Дренажний полив, можливо, і не є поганим, але особисто мені він не сподобався. Варто брати до уваги, що особисто я поливаю виноград холодною водою зі свердловини. У разі дренажного поливу до коріння винограду потрапляє холодна вода, що, звісно, є стресом для рослини. У разі поливу поверхневого у заглибини ґрунт компенсує різницю між температурою води та температурою повітря. Рослина стресу не зазнає, оскільки температура води, що надається корінню рослини, близька до температури ґрунту. Окрім того, після рясних злив або після інтенсивного танення снігу навесні дуже часто забивається дренаж, що робить його використання в подальшому неможливим. За умов порушеного дренажу виноградарю зрештою доводиться використовувати поверхневий полив. Тому, якщо ви тільки плануєте саджати виноградник, я рекомендую поверхневий полив. Це просто ефективно та дійсно виправдано.
Дуже часто надходять запитання, як давно я почав займатися виноградарством та як змінювався мій виноградник з часом. Забігаючи трошки наперед, скажу, що я вже готую відео, в котрому відповім на ці та інші запитання. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. В даному відео я розповів, чи доцільно поливати виноград через трубу. Відповіді на запитання відносно визрівання виноградної лози у жовтні я надаю ось в цьому відео.